Шановні колеги, добрий день. Е, с- Комісія е, ставлю питання на е, проведення комісії на позачергову сесію. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Ставлю питання про порядок денний, який складається з п'яти питань. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Перше питання про врегулювання питань користування земельними ділянками для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти комунальної власності Хустської міської територіальної громади. Ставлю на, на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Друге питання. Про передачу на баланс управління культури, молоді і спорту Хустської міської ради земельних ділянок комунальної власності Хустської міської територіальної громади. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Третє питання. Про продаж права оренди земельної ділянки з кадастровим номером останній нуль нуль сімнадцять, яка виставляється на земельні торги окремим лотом у формі електронного аукціону. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Четверте питання. Про продаж права оренди земельної ділянки з кадастровим номером останній нуль нуль вісімнадцять, яка виставляється на земельні торги окремим лотом у формі електронного аукціону. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Так, то було третє, так? Да? Четверте. Четверте сказав?
Третє.
Четверте.
Третє.
Четверте питання. Про продаж права оренди земельної ділянки з кадастровим номером е, останній нуль нуль вісімнадцять, яка виставляється на земельні торги окремим лотом у формі електронного аукціону. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. П'яте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в місті Хуст кадастровим номером нуль нуль вісімнадцять. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Питання вичерпані. Ставлю на голосування за комісія ну, закриття комісії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно.